Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт-привіт всім! Швиденько беріть подушечки, ковдрочки, свої улюблені іграшки, вмощуйтесь гарненько і будемо слухати уважненько. І одразу, діти, до справи! Ми сьогодні будемо слухати казку «Принцеса на горошині». Поки я готуюсь, ви готуєтеся. Пам'ятайте, що треба зробити ось так. І ось так. Всі приготувались? Тоді ху-ху, починаємо. А як завжди казки починаються? Жили-були або колись давно-давно. А я сьогодні начну трошечки-трошечки по-іншому казочку. У далекій-далекій країні було славне королівство. У королівстві стояв великий пишний замок, а в замку жив прекрасний принц. Але принц був сумний. Він мріяв про справжню принцесу, з якою би міг розділити свій замок, своє королівство, але він не міг її знайти. Це не тому, що принцес було мало. Насправді, королівство було повне чарівних дівчат, які всі претендували на звання принцес. Принц об'їздив все-все королівство, зустрічаючи на шляху дівчат, які хотіли стати принцесами. Але він повертався сумним і з порожніми руками. Ах, неможливо визначити, чи справжні ці принцеси, сказав він своєму батькові королю. Ти мусиш бути терплячим, мій сине. Ти одразу зрозумієш, коли зустрінеш справжню принцесу, сказав король з усмішкою. Принц сумно посміхнувся, а потім пішов до своєї кімнати.
Того вечора настала в королівстві величезна буря, такий дощ лив, як з відра. Гримів гри, грім, блискала блискавка, і дощ стукав по даху замку, як звук тисячі коней, що мчать у бій. Раптом пролунав гучний стук у замкові двері. Король накинув на себе халат і відкрив ворота й побачив холодну, мокру молоду даму, що стояла перед ним і трусилась від холоду. «Я справжня принцеса, – сказала вона. – Будь ласка, чи можете дати ви мені сухий одяг і ліжко на ніч переночувати?» Король, звичайно, був дуже доброю людиною і не відмовив, запустив її всередину. «Вона каже, що справжня принцеса», – сказав король королеві матері. Королева мати не сказала жодного слова. Натомість вона подумала про себе. А ми скоро про це дізнаємося, чи справжня це, це принцеса, чи ні. Вона дала принцесі ночну сорочку переодягнутись і сказала: «Одягніть це, будь ласка, поки я готую вашу кімнату». І королева мати почала готувати кімнату, але дуже-дуже дивним чином. Спочатку вона зняла всі ковдри, простирадла, матрац із ліжка. Потім вона поклала одну маленьку горошину на ліжковий каркас. А потім вона поклала двадцять матрасів. Ого, скільки це багато <laughs> на цю горошину, пильно розділяючи кожен шар м'якою пуховою ковдрою. Після цього вона повернула постільну білизну на верхній матрац і сказала принцесі: «Ваша кімната готова». Ліжко було тепер так високо над землею, що принцесі потрібно було туди залізти по драбинці, щоб лягти в таке ліжко. Принцеса залізла по драбині, залізла під ковдри і задула свічку.
Пройшла ніч, настав новий день. На сніданку наступного ранку королева мати звернулась до принцеси і запитала: «Моя дорога принцесо, як ви спали?» «О, зовсім недобре», – сказала принцеса. А я, я хочу сказати, що я вам дуже вдячна за вашу турботу, що ви прийняли мене на ніч, але здалося, що під моїм матрацом було щось дуже тверде та незручне. Я й зморгнути оком не могла. «Це щось неймовірне», – відповіла королева мати. Королева мати звернулась до принца і сказала: «Я вважаю, що ми знайшли справжню принцесу, бо ніхто, крім справжньої принцеси, не володіє таким делікатним почуттям, щоб відчути одну горошину через двадцять матрасів і двадцять моїх найкращих ковдр. Ви мусите одружитися на ній». Принц був у захваті, бо принцеса одразу йому сподобалась. Він звернувся до принцеси і сказав: «Дорога принцесо, а чи не зробите ви мені велику честь, ставши моєю дружиною?» Принцеса зарум'янилась і сказала: «Тільки за однієї умови». Принц відповів: «Та будь-що, бо закоханий чоловік так і скаже: все для тебе зроблю». Вона подивилась на принца з хитрою посмішкою і сказала: «А ви обіцяєте, дорогий принц, що із цього дня і далі будь-яка горошина, яка потрапить у цей замок, буде тільки для їжі, а не для спання на ній?» І посміхнулась. Принц подивився на неї, засміявся і теж сказав: «Я обіцяю тобі». Діти, яка гарна, приємна казочка! І так гарно скінчилась. Уявляєте, яким почуттям повинна володіти принцеса? Відчувати, відчувати. Учіться.
Все, ось вам, дітки, така повчальна ска- е, казочка про принцесу. Повчальна і для хлопчиків, і для дівчаток. Хлопчики повинні ждати, коли зустрінуть вони справжню принцесу, а дівчатка повинні вчитись відчувати серцем і душею. От.